Того часу Ісус попрямував у землі Тирські і Сидонські і війшов в дім. Війшовши в дім, Він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не зміг утаїтися. Як тільки почула про нього жінка, дочка якої мала нечистого духа, вона прийшла і припала до його ніг. Жінка була грекиня родом із Сирофінікії. Вона благала його, щоб вигнав біса з її дочки. А він сказав їй: «Дозволь спершу, щоб наситилися діти, бо недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам». А вона у відповідь каже йому: «Господи, але ж і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей». І він сказав їй: «За це слово іди, біс уже вийшов з твоєї дочки». Коли вона повернулася додому, то побачила, що дитина лежить на ліжку, і біс вийшов з неї. Слово Господнє. В сьогоднішній літургії Слова зустрічаємо двох жінок. Одна – це новостворена Єва, наша праматір, а друга – це жінка з сьогоднішньої Євангелії, як її Марко називає, грекиня родом з Сирофінікії. Атеїсти дуже люблять глузувати з нас, з віруючих людей, коли читають Біблію і кажуть, що ви таки вірите. Створив жінку з ребра. Що це за маячня взагалі? Що ви таке собі повигадували, оце читаєте і вірите в таке щось? Ну, що сказати, люди, які примітивні в своєму мисленні, звісно, не можуть зрозуміти символізм цієї історії, цієї легенди. Але перші християни відразу це зрозуміли, відразу зрозуміли, про що йдеться. Може, навіть юдеї в Старому Заповіті цього не розуміли, бо тільки у Христі відкрилася та правда, яку Біблія хотіла нам передати.
Тільки з приходом Христа відкриваються ці таємниці. Створюючи Адама, Бог створив його на свій образ і подобу. І святий Іреней Ліонський відразу каже: створив Адама на образ і подобу Христа втіленого. Тобто вже створюючи Адама, Бог наперед знав, що Син Божий має прийняти людське тіло. І саме для цього створив це тіло, створив Адама, щоби потім Син Божий зміг стати людиною. І так само, створюючи Єву, це також пророчество, це пророчество про церкву. Так як Єва була зроблена з ребра, тобто з боку, з боку Адама, так само церква зродилася з боку Христа, пробитого, коли він, з пробитого його серця, коли він висів на хресті, коли витекла з нього кров і вода, яка дала початок, початок церкві, таїнствам церкви. І, власне, це вже якби наперед було відкрито в цьому створенні Єви. Так як Ісуса називають другим Адамом, а Павло пише, як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть, то так само перефразувати можна і про Єву. Як в Єві всі згрішили, так в церкві всі можуть отримати спасіння, всі можуть отримати прощення своїх гріхів через покаяння, через те, що вони приходять до Бога. Як Єва стала матір'ю всіх живих, так церква стає матір'ю всіх спасенних, всіх, хто отримує життя вічне. А коли вже говоримо про гріхи, про покаяння, то звертаємося до героїні сьогоднішньої Євангелії. Нічого про неї не можемо сказати, ким вона була. Різні євангелісти навіть її походження по-різному описують. Ну, Марко пише, що це грекиня родом з Сірофінікії. І теж це не, не, не розуміють, коментатори не розуміють, що це значить. Погоджуємося з тим, що вона була язичницею, що істинного Бога не знала, що жила в світі своїх уяв, приносила жертви ідолам, ну і так далі, і так далі. Я думаю, все ж таки головне не тільки те, що вона була язичницею, а скоріше за все вона була грішницею передусім. Грішницею, мабуть, великою грішницею.
То, що вона робить, припадає до ніг Ісуса, дуже нагадує нам ту сцену з іншою грішницею, яка так само просила покаяння, просила прощення у Ісуса і його отримала. І Марко трохи це описує, трохи скорочене, більше у Матея, в його Євангелії. Там ця розмова між ними є досить довшою. Там спочатку Ісус взагалі не хоче на неї дивитися, відвертається від неї, не хоче з нею розмовляти. Чому? А може тому, що колись вона відвернулася від Бога, що колись вона так само не хотіла слухати Бога, Його заповіді, не хотіла їм слідувати. І тепер так само таку саму реакцію бачить від Ісуса. То, що Ісус говорить, дуже образливі слова, можна сказати, порівнює її з собакою. Не можна забрати хліб у дітей і кинути, і кинути собакам, псам, щось такого. Сам Ісус в іншому місці каже: не давайте святині псам. Що це за пси? Юдеї називали псами язичників. Нечиста тварина, нечисті люди, о, це такі пси. І дехто думає, що Ісус теж про це каже, що то йдеться так. Спочатку наситися дітям, тобто юдеям, а потім вже язичникам, чи щось такого. Але перші християни вже трохи інакше на це дивилися. В посланні Петра, бачимо, він теж говорить про псів і свиней, і для нього це образи грішників. Грішників, які спочатку навертаються до Бога, приймають Його, а потім не витримують і повертаються до своїх гріхів. Можливо, що такою, власне, і була, і була ця жінка. Цього вже не знаємо, але можемо так припустити. І тому бачимо дуже великий жаль з її сторони. І коли Ісус говорить ці образливі слова, вона не ображається, бо вона це приймає. Вона розуміє, що вона, власне, така і є. І, звісно, що вона не, недостойна прийняти хліб Христа. Сам Христос є хлібом небесним. Він дає нам Його своє тіло як хліб на поживу, що вона недостойна цього, але просить принаймні крихту, принаймні трошечки, то, що, то, що Хочу, прагну, незважаючи на те, знаю, що я грішна, знаю, що я недостойна, але все одно прагну бути з тобою, прагну покаяння. Дуже подібні ці слова до слів того римського сотника, який каже: «Господи, я недостойний, але скажи тільки слово». І так само можна сказати про неї, що вона: «Я недостойна, щоб їсти хліб, але принаймні крихту мені дай, і цього мені вистачить, і, і, і я буду спасенна». І так само, як сотнику, Ісус захоплюється його вірою, каже: «Я в Ізраїлі такої віри не бачив». Так само і їй каже: «За це слово іди, біс вже вийшов з твоєї дочки». Це, ця сцена ще і ще раз вчить нас тому, яким є Боже милосердя до грішників. Навіть до тих, які знову і знову повертаються до своїх гріхів, навіть для тих, які самі про себе вже думають, що вони, вони вже засуджені, вже нічого з них не буде. Але все одно прагнуть бути з Богом, розуміють свою слабкість, розуміють свої гріхи, але прагнуть бути з Богом і просять принаймні крихту цієї Божої благодаті, щоб її отримати. І вони її отримають, тому що Бог є милосердний. І Ісус прийшов не для того, щоб засуджувати, тільки, власне, спасати, власне, таких грішників. Амінь.